Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 1 вересня 2023 року. І я хочу показати вашій увазі виноград такого сорту, як полуничний. Дивіться. Моїй жінці він дуже подобається за смаком. Вона від нього в захваті. Не знаю, може, ще які жінки полюбляють цей сорт. Дивіться, гроно збите, ягоди аж просто деякі душаться. Ну то не всі грона такі. Це таке. Інші грона не настільки щільні. Ось це щільне, ще одне, бачите, щільне. В сіточці. Це вже ні, це вже не щільне. Це маленьке не щільне. Те он не щільне. Це перше плодоношення цього куща. Перше. В минулому році не було. Лоза не визріла, жирувала. Ну і в цьому році жирує. Не дивлячись, що є врожай. Бачите, ось. Нічого не визріло, нуль, повний нуль і товстий пагін. Ну, але врожай є, побачимо. Ще є час, може, визріє. Трошки заросло зіллячком, бачите, дивіться. Одна, один, два пагони. Тут два чи чотири навіть пагони. Пагонів багато пустив і все рівно не визріває. Уже труби є забетоновані. В наступному році буде дріт. В цьому році вже не хотів це все розбирати, і так часу не вистачає. А тому лишаємо так, як було. От знімав мішечок, кучу ягід навитрушувалось так. У мене ще є 5 копійок, а я вам не показую. Ось дивіться, 5 копійок і ягода. Бачите? Різні є за розміром. В основному менше, як 5 копійок. Зараз ми продегустуємо якісь ягодину, на цукор візьмемо, розріжемо, скільки є кісточок. Ось так виглядають ягоди. Бачимо, є кісточки, вони ще зелені. Зараз будемо брати сік. Як бачите, друзі, 16,5 цукру. <clears throat> Прилад показав 16,5 цукру. Присмак дійсно вона має якийсь такий фруктовий.
Не знаю, чи то була полуничка, чи ні в присмаку, але щось було. Як бачите, гарний, гарний сорт. Я не знаю, скільки це гроно важить. Ну, немало. Принаймні. Покажу вам лист. Лист темний. Бачите? Така бордова ніжка в нього в листка. І тут має він таке бордове-червоне на пагоні самому, на гілці. Ну все, друзі, що хотів сказати. Дуже вдалий сорт. Полуничний цей. Потрібно його садити. Так що придивіться до нього, в кого ж такого немає. Визріває, ну але жирує. Я не знаю, як я буду з ними поратися. З ним далі. Щоб лоза визрівала. Якось так. Не буду вас затягувати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.